Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо.
Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей,
для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Доброго дня, шановні радіослухачі! На студійному годиннику 15 годин 10 хвилин. Температура повітря за вікном 21 із позначкою плюс. Розпочинаємо радіопередачу «Зустрічі із творчими особистостями», якими розпочинаємо новий цикл наших наступних радіоефірів. Цього разу моїм співрозмовником є знаний письменник, голова Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України, український поет, прозаїк, літературознавець, журналіст, громадський діяч, член Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України, є добрим порадником творчої юні. Із самого початку заснування Міжнародного фестивалю для дітей та юнацтва «Рекітське сузір'я» був головою журі у номінації «Поезія» перших п'яти фестивалів. Всього вже відбулось 21. Василь Васильович Кузан – автор кілька десятків книжок і понад 150 пісень, які виконують Іван Попович, Микола Свидюк, Степан Гіга, Валентина Степова, Петро Матій, Тетяна Кузан, Ярослав Музика та інші. Відчуваю, з яким нетерпінням очікуєте зустрічі із ним та його поезію, яку читає сам автор. Отже, вам слово, шановний маестро.
Доброго ранку. Коло друзів. Розламати смуток, ніби кусень хліба, і розлити горе в келихи старі. Напоїти друзів силою з криниці і лишити клапті неба на столі. Але де ви, друзі? Чом же вас немає? Чий це білий човен з річки п'є туман? Наше літо з вами вдалеч відлітає, наші крила душі коряться вітрам. Стало наше коло меншим на довіру, багатьох немає, попливли у ніч. Одягає осінь полотнину сіру і несе гітара музику навстріч. Але, друзі, де ви? Як мені співати, як усіх зібрати за порожній стіл? Губиться мій голос у настої м'яти, німотою в горлі застряють пісні.
Покришити слово голубам поштовим, розіслати вісті у чужі світи, холод із росою ходять світанково і приносять щедро дрібку самоти. Ой ви, друзі, де ви? Знову гасне свічка, полум'я прилипло на підошви днів. Знову білий човен колихає річка. І здається осінь вічністю мені. Ранок малює сонце, сонце малює вечір, вечір малює ніжність, теплі обійми і скрапує ніч у дзбанок, сон проганяє втому, сниться політ над морем, білий вітрильник і десь на краю любові зброю збирають діти, цідять густу тривогу, мріють про спокій і там, де туман куйовдить чубки гірським деревам, хтось дістає з-під стріхи вічну рушницю і ідуть за вікном солдати. Час витікає з хати. Місяць малює коло, ніжні обійми і збираю потихеньку, чекайте. <clears throat> Збираю у кошик окрушене вражень, листочки червоні, гербарій спокус, ключів журавлиних розвіяний розчерк, зникому й раниму осінню красу. Збираю повільно і так обережно, немов павутиння знімаю із вій, щоби не порвати зв'язок покоління, що стане майбутнім дитині моїй. Зриваю, як батько, просвітлені грона, що вже їх легенько мороз прихопив, тонкі акварелі по мокрому мокрим, прозорі, як мрія, пророчі, як дим. Складаю в рядочки, щоби помістились багато і більше із кожного дня, роси діаманти, усміхнені сльози і шум, коли разом збереться рідня, і звуки, і запахи, і тиша безцінні, слова неповторні, і осінь оця, що в пошуках миру втекла у Карпати і молиться щиро до Бога Отця. Неначе у книжку вкладаю закладку, карбую у пам'яті спокою мить. Найкращі моменти складаю у кошик, а кошик, як осінь, болить і горить. Прочитаю колискову.
Співає осінь колискову, а журавлі своїм курли вертають у дитинство знову, де ми щасливими були. Танцюють птахи в піднебессі, тужлива пісня долина, на вирію прозорім плесі гойдає хвилі далина. Я їхню пісню проводжаю, і ніжні мамині слова немов торкаються до жалю, до мами. Мами вже нема. Але крізь смуток усміхаюсь, і журавлями летячи, дитячого шматочок раю тримаю в пам'яті та чи щемливу. Мить продовжить пісня, та колискова люлі, спи. Вже я її співаю слізно, а журавлі курли, курли. І пишеться і таке. <clears throat> Бог загинає пальці, збився давно з рахунку. Ворон чатує яйця, гаряче надто й лунко. Сам на краю пожежі, сонце уже згоріло. Небо тамує нежить, сироти вкрили тіло. Янгол ламає руки, стільки довкола лиха, вітер давно не дмухав. Плаче і стогне стиха. Ворон підносить крила, висне його молитва, попіл уже не квилить, нікого кулям бити. Мати мовчанням чорним вкрила волосся сиве, пустку до серця горне, та не про це просила Янгола, Бога, Трійцю. Збилися всі з рахунку. Ворон клює убивцю. Вечір бере пігулку. Руки тремтять, розбиті гнізд і будинків тіні, жовті осінні миті, ніби сліди настінні, круглі, немов годинник, чорні, немов майбутнє. Виплакав очі схимник. Хто завтра день розбудить?
Чомусь не гояться слова, прострелені думками. Якась холодна дивина, хисткі мости під нами. І тут вода, і там вода чорніша за безодню. Несеш поранені чуття, як паску великодню. Неначе світоч у руках, а руки всі у ранах, і ніби ноша та легка вже важчою не стане. Та ноги пам'яттю доріг болять і кровоточать, і страх між ребрами стерчить, і розпач у куточку. Сховався і муляє отам, де мало бути серце. І мов за хвіст свого кота час тягне, та не рветься тоненька ниточка життя, прозора павутинка. Невчасно липне до чола, тривожно і невпинно. І щось у горлі деренчить. Голомозий вечір грудня. Небо грається червоним. Пастушок небесні вівця то туди, то звідти гонить. Чорнота стає густою, видихає поле іній, вечір горбиться поволі. Ніс у нього темно-синій. Руки змерзлі під ногами, так незатишно і слизько, що бере старий ковіньку. Прикриває вперто блискіт тінню шертлої долоні, щоб не різало у очі, бо вогонь іде зі сходу. Все змести, спалити хоче. Вечір напинає груди і грудьми на амбразуру. Завтра знову волонтери вдягнуть, вилікують, взують. І отак щодня по колу вечір доганяє старість, а вона сміється з нього і грає фугу на гітарі. Щось зламалося усередині, обірвалося, щось не так. Може, впав у відкрите серце з перебитим крилом літак? Може, хвилі зламали весла, буревісник посік вітрила, чи з-під снігу весна жорстока труп душі воронню відкрила. І кружляє по чорних темах небезпеки сліпа мішень, білий лебідь чи сизий голуб ріже символи для кліше. І таврують обвисле небо пластилінові кулі слів, і стають за складними рими, що учора були пусті. Рами шрамів довкола ночі в моніторах чужих очей.
Підпираю себе самого, чи цикутою, чи мечем. Спрага мучить миттєву радість, що вчора була життям. Без вини помирає правда. Під воротами. Ворог там, де колись обірвали струни, де не виправдали надій, вечір тулить до скроні дулю. Він і демон, і янгол мій. Один вірш по-закарпатськи. <clears throat> Поезія ото ги кінь. Летить, лиш іскры з-пуд копыта, попробуй її руков попытай, лише душов і Божа тінь. Стихы ги ангелочкы Божі. <clears throat> Згрібають нас ги листя жмут, і од гріха нас стережуть, ну а быває, корчать рожі. Айбо майбільше вто они у серцю будять ностальґію і штось у памняти нам діють, а мы уже ги на кони. Вже летиме у рідный край, уже ся видиме у хыжі, і мачка нам топанкы лиже, пече нам мамка коровай, а нянько звідать, як там світ. Тексти і пісні я публікую у себе на сторінці, можете послухати, можете подивитися, можете почитати і, безперечно, можете замовити книжку будь-яку із тих, які у мене ще є, вони теж у мене є на сторінці. Тож запрошую вас, не запрошую, я знаю, що ви любите поезію, слухаєте, читаєте, продовжуйте любити поезію. Поезія допомагає жити, поезія додає настрою, поезія дає нам крила, і поезія бореться з ворогом на території слова, на території культури. Поезія бореться, поезія перемагає.
Боже великий єдиний, на Україну храни, волі світу проміння, Ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю.
Наша радіопередача добігла завершення. Мені залишається сказати вам до нових зустрічей. Мирного нам усім неба, успіхів у житті, роботі, навчанні і творчості. Нехай прихильною на добро буде доля.
Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.